Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас всіх вітати. Сьогодні ми з вами знову відправимося у подорож до країни граматики. І нас уже там чекає наш друг Граматейко. Дітки, він дуже-дуже сумував за вами і приготував для вас дуже багато нових цікавих завдань. Перше із них, яке ми сьогодні з вами виконаємо, називається «Почуй». Послухайте, будь ласка, і потім розповісте мені, що ви почули. Що це за звуки, дітки, які ви почули? Так, це шелест листя. Правильно, дітки, а це спів птахів. Послухайте наступний звук. Правильно, дітки, а це було дзюрчання струмочка. Тисячі різноманітних звуків оточують нас. Давайте ми з вами пригадаємо, які звуки нас оточують у квартирі, на вулиці, в магазині. Так, на вулиці ми чуємо, як шумлять машини, чуємо, як працює їх мотор. Правильно, у квартирі Мама щось робить на кухні, якісь там звуки, да? Працює телевізор у нас. А в магазині ми чуємо, як розмовляють люди, як працює на касі продавець. Правильно, дітки. Серед цих звуків ми легко вирізняємо звуки людського мовлення. Чим же вони відрізняються від решти звуків? Звуки людської мови несуть нам інформацію. Вони нам про щось розповідають або розказують. Інформують нас. У мовленні все має звукове вираження. Звуки поєднуються в слова, в речення, і це людське мовлення. Звуковий бік мовлення вивчає наука фонетика. Скажіть, будь ласка, за допомогою чого людина вимовляє звуки? Так, дітки, за допомогою язика, так, за допомогою язика, губ, піднебіння та зубів. Ці органи називаються органами мовотворення. Послухайте, будь ласка, зараз мовні звуки, а потім повторіть за мною. М, І, Д. Добре, тепер давайте разом повторимо. М, І, Д. Що вони нам можуть розповісти, дітки? Правильно, варто поставити їх у певному порядку, як ми відразу зрозуміємо, про що йдеться мова. Давайте спробуємо. Перший звук Д, І, М. Що у нас вийшло? Дім. Молодці. У словах кожен звук стоїть на своєму місці. Якщо звук змінити, слово або зруйнується, або перетвориться на зовсім інше. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Звук заблукав». Невідомо, як це сталося, як це звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Послухайте, будь ласка, уважно віршики, І здогадайтеся, який звук де стоїть неправильно. Має пишні й довгі вуса і щипає, мов гусак. Звуть того щипаку Мак. Правильно, дітки? Рак, правильно. Ми з вами звук М замінили на звук Р, і у нас вийшло, вийшла правильна відповідь і нове слово. Ляльку випустивши з рук, Маша мчить до мами. Там повзе зелений бук з довгими вусами. Правильно, дітки, жук. Звук Б ми змінили на звук Ж, і у нас вийшло нове слово жук. Далі. Де велика ложка наша? Зварилась смачненька Маша. Ну, звичайно, каша, молодці. Звук М ми замінили на звук К, і у нас вийшло слово каша. Здивувалися коти, мишка повна вся води. Дітки, може бути мишка повна вся води? Звичайно, ні. А що? Миска, правильно. У слові мишка ми звук Ш замінили на звук С, миска. Вийшло у нас таке слово. Так, дітки, зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Замінюємо звуки». Наприклад, послухайте, я вам приведу приклади. Слово «день» ми замінюємо перший звук «д» на інший звук і отримуємо нове слово. День, пень. Ми «д» змінили на «п». Наприклад, слово лінь, лінь, звук «л» ми змінюємо на другий звук, наприклад, «т». У нас виходить слово тінь і виходить зовсім інше слово, правильно, лінь, тінь. Так, <clears throat> перше слово, яке я вам пропоную розглянути і виконати завдання, це слово лід. Замініть, будь ласка, перший звук у слові лід так, щоб вийшло нове слово. Так, правильно, дід. Наступний малюночок. Лак.
Так, дітки, можна замінити звук Л на звук Р. Вийде у нас рак. А ще, будь ласка, подумайте. Мак, правильно, мак. Так, що це намальовано? Дерево. Як воно називається? Дуб. Змініть, будь ласка, звук Д на інший звук, щоб у вас вийшло нове слово. Правильно, зуб. Так, далі у нас намальований ніс, ліс. Молодці. Далі що це у нас намальовано? Тісто, правильно, тісто. Правильно, звук Т ми змінили на звук М, у нас вийшло слово місто. Робот. Хобот, молодці. Так, що це намальовано? Калина. Так, малина. Молодці, малята. Зараз я вам пропоную трішечки відпочити і зробити гімнастику для очей. Сідаємо, будь ласка, рівненько, так, щоб нам зручно було, і виконуємо гімнастику для очей. Перше завдання – це кліпання оченятками. Покліпали. Друге, подивилися вліву і в праву сторону. Вправо, вліво. Так, третє завдання – подивились вгору, вниз, вгору, вгору, вниз. Так, молодці. Далі. Кругові оберти робимо оченятками. По колу, колу. Так, так. А тепер закриваємо і те ж саме виконуємо. Так, відкриваємо і подивились десь далеко-далеко. Так, наступне навпаки подивилися близенько, поставили ось так пальчики і дивимося. Подивилися. Так, тепер закрили оченятка, відпочиваємо і кажемо до побачення нашому гостю. <clears throat> Дітки, зараз ми з вами будемо вимовляти звуки і визначатимемо, які органи мовотворення беруть участь у їх вимові. Спочатку я, а потім ви разом зі мною. А, О, У, І, Є, Е.
За допомогою чого ви вимовляєте ці звуки, дітки? Вільно минає повітря крізь рот, наче вітерець чарівний. Голос зростає, співає і от, народжено звук голосний. Що це за звуки, під час вимови яких струмінь повітря виходить з рота вільно? Так, Грамотейко, розкажи діткам. Це голосні звуки, їх можна співати, вони мають назву голосні від слова голос. Давайте ми їх зараз з вами разом заспіваємо. <clears throat> А, О, У. Молодці малята. Голосні стрибають у пісеньці дзвінко, можуть заплакати і закричати, заколисають в колисці дитинку, та не бажають свистіти й бурчати. Малята, а тепер повторіть за мною такі звуки. Д, Т, З, Ж, С, Ш. Дітки, які органи мовотворення допомагали нам вимовляти ці звуки? Правильно, губи, зуби і язик. Приголосні звуки раді шелестіти, шепотіти, скрипіти, навіть перхати, шипіти, бурчати. Та не хочуть вони співати. Що ж це за звуки, під час вимови яких повітрю треба подолати перешкоди, що влаштовують йому губи, зуби та язик? Ці звуки, дітки, називаються приголосними. Їх не можна проспівати. Усі слова складаються, дітки, зі звуків. Зараз я вам пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Визнач, який звук». Нам необхідно з вами визначити, на який звук починаються предмети назви. І, наприклад, у нас буде, давайте, червона квітка. Ми будемо до неї додавати малюнки, які починаються на голосний звук, а до синьої квітки, які починаються на приголосний звук. Давайте спробуємо.
Перший малюночок, подивіться, що це таке. Апельсин, правильно. Апельсин. До якої квітки ми його додамо? До червоної чи до синьої? Правильно, малята. До червоної квіточки. Так, наступний малюночок, що це таке у нас? Лялька. Так, лялька. Л. Починається на звук Л. Який це звук, дітки? Приголосний, правильно. Отже, додаємо до синьої квіточки. Молодці. Так, наступний у нас рак. Рак. До синьої квіточки. Молодці. Далі що у нас намальовано? Іграшки. Іграшки. Правильно, дітки. До червоної квіточки. Так, наступний малюночок. Окуляри. Окуляри. Починається на голосний звук до червоної квітки. І у нас залишився з вами хто? Слон. Слон. Правильно, починається на приголосний до синьої квіточки. Малята, ви молодці, добре працювали, голосні та приголосні звуки вивчали. Ну, скоріше до батьків поспішайте, про що дізнались сьогодні, розповідайте. А я вам кажу також до побачення, до нової зустрічі, малята!